Чи готова соціальна сфера до роботи в осінньо-зимовий період? Чи вдалося подолати заборгованість з виплати заробітної плати на Славутчині? У якому стані початкова мистецька освіта? Відповідь на ці питання можна було почути на розширеному засіданні колегії райдержадміністрації, яка 29 вересня працювала в приміщенні Центральної районної бібліотеки. Доповідали з цих питань відповідальні управлінці. Так, інформуючи про підготовку об'єктів до зими, заступник голови райдержадміністрації Петро Притуляк зазначив, що усі заклади освіти, медицини та культури готові до початку опалювального сезону, достатньо забезпечені паливом. В багатьох проведені заходи з енергозбереження. Аналізуючи питання роботи у цьому напрямку в об'єднаних сільських територіальних громадах, кращою назвав Ганнопільську громаду. Доповідач проаналізував також стан газо- та електропостачання району. Обговорюючи питання легалізації тіньової зайнятості населення та ліквідації заборгованості з виплати заробітної плати, доповідач із наступного питання Мар'яна Гринько, начальник управління соцзахисту населення райдержадміністрації, зазначила, що заборгованість залишилась лише на двох підприємствах-банкрутах – Романінському цегельному та корпорації «Подільські мінерали». Середньомісячна зарплата у районі наразі становить 3612 гривень. Це менше, ніж торік, але більше, ніж на початку року. Найбільше заробляють у Славутському піщаному кар'єрі, солодовому заводі та товаристві «Проатом». Найменше – у сільському господарстві, закладах освіти. Серед підприємств району найнижчий рівень середньомісячної заробітної плати спостерігався у селянсько-фермерському господарстві «Клепачі». Продовжуючи роботу колегії, аналіз стану початкової мистецької освіти в районі завідувач сектору культури та туризму райдержадміністрації Валентина Бражук провела на прикладі єдиного спеціалізованого мистецького навчального закладу Берездівської районної дитячої школи мистецтв. Школа цього року була передана у комунальну власність новоутвореної Берездівської сільської об'єднаної територіальної громади. Звідси були ліквідовані філії школи мистецтв у селах Крупець, Губельці, Цвітоха та відкрито філію у селі Малий Правутин. Наразі, доповіла завідувач сектору, у школі навчається 78 учнів, працює 9 викладачів. Школа має здобутки, але потребує покращення матеріально-технічної бази. На розширеному засіданні колегії заслухали також звіт Полянського сільського голови Любові Ліпської та затвердили план роботи Славутської райдержадміністрації на четвертий квартал.